Прийшов з роботи, вони чекають їсти. Тепло 20 градусів. Тут вище, ну, чуть-чуть більше. Пити п'ють, заглядають, їсти чекають. Яєчок 3 і зверху 3. Клас. Ну що? Яєчок щось маловато. А ви що? Так, тут у нас що? Целадони. Чи селадони. Пити є, їсти є. Вони вже вище, ніж півлітрова банка. Коли витягнеться. Так. Далі. Смокінги. Ой, які красавчики. Їм вже тут тісно. Буду робити завтра клітку, щоб їх пересадити. Красавці. Є такі прям реально в смокінгу. А є такий чуть-чуть, ну і є такі чисто англійська чорна і все. Але сказали мені там, де я їх брав, а тут навіть один фараон якийсь там є. От він. От він. Сказали мені, що виводить смокінгів зі смокінгів. Тобто не робить мікс там з техасця і чорної англійської, що зі смок. Опа! Згоріла лампа. Здорово! Ребятня, що ви тут в темноті? Нормально все? Злякались трошки. Так, техасці теж ростуть як на дрожжах, але світло зараз буду їм міняти. Добре. Та й таке.